Того часу, каже слово Господнє, я буду Богом усім Ізраїлевим родам, а вони будуть моїм народом. Так говорить Господь. Народ, що зберігся від меча, знайшов ласку у пустині. Ізраїль іде до спочинку свого. Господь йому здалека з'явився. Я полюбив тебе відвічною любов'ю, тим і зберіг для тебе мою ласку. Я знову тебе відбудую, і будеш відновлена, ізраїльська дівице. Знову хизуватимешся бубнами своїми і виступатимеш у веселім хороводі. Знову виноградники насадиш по горбах самарійських. Ті, що їх насаджують, самі і збирати будуть. Настане час, коли вартові будуть гукати по горах Ефраїмських: «Устаньмо та ходімо на Сіон до Господа, Бога нашого». Так бо говорить Господь. Співайте радісно про Якова, вознесіте першого з-поміж народів. Хваліте голосно і промовляйте: Господь урятував народ свій, Ізраїля останок. Ось я їх приведу з північної країни, та й позбираю їх із край світу. Між ними сліпий і кривий буде, вагітна і породілля разом. Великою громадою вони сюди повернуться. З плачем вийшли вони, а приведу їх утішених. До водяних потоків поведу їх, дорогою рівною, де не спотикнуться, бо я Ізраїлеві батько, і Ефраїм мій перворідний. Ось слухайте, народи, слово Господнє. Оповістіть далеким островам, скажіть: той, який Ізраїля розсіяв, його збирає і зберігає, як пастир своє стадо. Бо Господь викупив Якова, вирятував з рук того, хто дужчий від нього. І прийдуть, і веселитимуться на височині Сіонській, збігатимуться на Господні блага, пшеницю, вино і олію, та до ягнят і до худоби. Душа їхня буде, немов сад, напоєний водою. Вони не клопотатимуться більше. Тоді дівиця звеселиться у хороводі, а з нею юнаки та й старші. Я оберну печаль їхню на радість, утішу і звеселю їх по печалі їхній.
Душу священників поживлю ситтю, народ мій насититься благом, каже слово Господнє. Так говорить Господь: у Рамі чути голосіння, лемент, гірке ридання. Рахиль плаче за дітьми своїми, розважитись не хоче, бо їх уже немає. Так говорить Господь: годі тобі вже ридати та голосити, хай очі твої сліз не проливають. Є бо нагорода за біль твій, каже слово Господнє, вони повернуться з ворожої країни. Є ще надія для потомства твого, каже слово Господнє. Діти твої повернуться у свої границі. Чую я, чую стогін Ефраїма. Ти покарав мене, і я прийняв кару, мов той бичок неосвоєний. Поверни мене, і я повернусь. Ти бо Господь, Бог мій. Бо після того, як я відвернувся, я розкаявся, і після того, як я схаменувся, то бив себе по стегнах. Я соромився і стидався, бо носив наругу юнацтва мого. Чи не дорогий же в мене син Ефраїм? Чи не люба ж він дитина в мене, що кожного разу, як погрожу йому, все-таки згадую про нього? Тому зворушується супроти нього моє серце, і я зглянусь на нього, каже слово Господнє. Постав собі дороговкази, стовпи повкопуй. Зважай добре на дорогу, на путь, що ним ходила єси. Повертайся, Ізраїлеве діво, повертайся у міста твої. Докіль тобі блукати, зрадлива дочко? Господь бо сотворив нове на землі. Жінка шукає чоловіка. Так говорить Господь сил, Бог Ізраїля. Ще й ці слова говоритимуть у землі юдейській та по її містах, коли я зміню їхню долю. Нехай Господь тебе благословить, осідку справедливості, горо святая, і оселиться на ній Юда вкупі зо своїми всіма містами, хлібороби і ті, що за стадами ходять. Бо я напою душу спрагнену і насичу кожну втомлену душу.
Тут я прокинувся і подивився, і сон мій був мені солодкий. Ось прийдуть дні, каже слово Господнє, і я засію дім Ізраїля і дім Юди насінням людським і насінням скоту. І як пильно я назирав за ними, щоб викорінити і зруйнувати, щоб розвалити і погубити та засмутити, так пильнуватиму, щоб їх відбудувати і насадити, каже слово Господнє. За тих часів не говоритимуть більше, мовляв, батьки їли зелений виноград, а на зубах у синів оскома. Ні, кожний вмиратиме за свою провину. Кожен, хто їстиме зелений виноград, той і оскому на зубах матиме. Ось прийдуть дні, каже слово Господнє, і я створю з домом Ізраїля та з домом Юди новий завіт. Не такий завіт, який я заключив з їхніми батьками, коли взяв був їх за руку, щоб вивести з єгипетського краю. Завіт той – то мій завіт, вони його зламали, хоч я був їхнім владикою, каже слово Господнє. Ні. Ось який завіт я створю з домом Ізраїля після тих днів, каже слово Господнє. Вкладу закон мій у їхнє нутро і напишу його у них на серці. Я буду їхнім Богом, вони ж моїм народом. Не буде більш один одного навчати, чи брат брата свого, казавши: «Спізнайте Господа». Усі бо вони будуть мене знати від найменшого і до найбільшого між ними, каже слово Господнє. Я бо прощу їхню провину, гріха їхнього не згадуватиму більше. Так говорить Господь, який дав сонце, аби вдень світило, місяць і зорі, аби вночі світили, який підіймає море, аж ревуть його хвилі. Господь сил, його бо ім'я. Якщо законниці колись передо мною захитаються, каже слово Господнє, тоді потомки Ізраїля перестануть бути передо мною народом повіки. Так говорить Господь. Коли можна виміряти вгорі небо або дослідити внизу земні основи, то й я відкину ціле потомство Ізраїля за все те, що вони чинили, каже слово Господнє.
Ось прийдуть дні, каже слово Господнє, і відбудують знову це місто для Господа від Хананел башти до наріжних воріт. І простягнуть знову землемірний шнур прямо до пагорба Гарев, а потім звернуть до Гоа. І вся долина з трупами і з попелом, і всі поля до Кедрон потоку, дорогу кінської брами на сході, будуть святі Господові. Не повалять їх більше, ні, не зруйнують повіки.